Добрий день. Обіцяний аналіз минулорічних помилок. Три в одному. Є один текст і до нього аж три тестових питання. Давайте подивимося, що описано. Хвороба Канавана – це рідкісна генетична патологія людини, пов'язана з розвитком нейродегенерації. Причиною хвороби є дефект гена A S P A, локус якого міститься в сімнадцятій хромосомі. Ген кодує фермент аспартоацилазу, який у нормі забезпечує перетворення N-ацетиласпартату. Продукти цієї реакції необхідні для утворення мієлінової оболонки нервів. Хвороба розвивається за одночасної наявності двох дефектних алелів цього гену. І, можливо, п'ять відсотків генів прийдуть на ен ем те, зрозуміють всі слова. Та чи дійсно це нам потрібно? Давайте розбиратися і подивимося, які питання є до цього тексту. Перше питання. Ген A S P A кодує структуру. І є варіанти нуклеотиду, вуглеводу, білка або ліпіду. А вже з дев'ятого класу ми знаємо, що гени кодують або ер ен ка, або білки. Варіанта ер ен ка в нас тут немає. Відповідно, білок. Що ще в тексті підказує нам, вказує саме на білки? Сказано, що ген кодує фермент, а ферменти, знову ж таки, це в першу чергу білки. Але, як не дивно, більша частина учнів обрала саме нуклеотид. Тепер ви не повторите цієї помилки. Йдемо далі. Наступне запитання. Є учень і учениця, і, звісно, вони щось між собою обговорюють, і нам важливо зрозуміти, хто з них правий. Що ж саме вони обговорюють? Учень висловив судження, що успадкування описаної хвороби не зчеплене зі статтю. Учениця зауважила, що це захворювання є аутосомно домінантним. Давайте пригадувати, що в каріотипі людини взагалі-то сорок шість хромосом. Із цих сорока шести хромосом, які, звісно, в парах, так, двадцять дві пари – це звичайні хромосоми, і є окрема пара з так званих статевих хромосом. Тут в мене каріотип чоловіка, тому вони різні. У жінок вони однакові, тобто це або ікс ікс, або ікс ігрек. І, відповідно, всі гени, які містяться в цих статевих хромосомах, вони будуть зчеплені зі статтю. Всі інші двадцять дві пари – це аутосоми. І якщо е, якийсь ген знаходиться е, в цих хромосомах, він зі статтю не зчеплений. Давайте е, подивимося ще раз, а що ж в нас за умовах, в якій хромосомі розташований наш ген. І тут ми бачимо в сімнадцятій хромосомі. Відповідно, він дійсно не зчеплений зі статтю, і він дійсно е, так знаходиться в аутосомі. Тобто учень вже точно е, правий, а що ж з е, думкою учениці? Вона стверджує, що це захворювання є аутосомно домінантним. Нам треба перевірити другу частинку цього ствердження. Що ми знаємо про взагалі алелі, Домінантні, рецесивні. В кожній парі, ось вона сімнадцята хромосома, так, є насправді по парі кожного з генів. Тому що одна хромосома в нас від папи, інша від мами, і, наприклад, десь тут знаходиться цей самий ген, про який ми зараз говоримо. Так, і він є, нам дістався один від папи, друга хромосома і а, другий а, від мами. А вони могли бути однакові, можуть бути і різні. І ми їх позначаємо певними а, буквами. Так ось, якщо вони однакові, звісно, питань немає, якщо ж вони різні. Давайте позначимо це двома різними буквами, великою, і тут буде в мене маленькою буквою. Так, ось, якщо один алель проявляється, незважаючи на те, який другий алель, такий алель називається домінантним. І, власне, учениця стверджує, що наша хвороба – це домінантний алель. Якщо б це було так, вже одного алеля було б достатньо, щоб хвороба розвивалася. А в нас в умові чітко сказано, що хвороба розвивається за умови одночасної наявності двох алелів цього гену. Відповідно, цей алель не може бути домінантним. І є рецесивні алелі, це ті, які проявлюються тільки коли їх два, коли їх ніхто не подавляє. І ось наша хвороба, хвороба, ну не наша хвороба, а хвороба, яка аналізується, хвороба Канавана, так, дефектний ген саме рецесивний. Тому в цьому питанні ми розуміємо, що цілком правий тільки учень. І це, окрім зрозуміло, в минулому році, ну, скажімо так, третини учнів. Наступне питання. Яка ймовірність народження в подружжя дитини з хворобою Канавана, якщо один із подружжя не має дефектного алеля гену, а другий гетерозиготний за цим геном? Знову ж таки, не лякаємося складних слов, навіть якщо ви їх не пам'ятаєте. Ось вона наша хромосома. Так? Давайте пригадуємо, що ми вже з вами розібрали. Дефект рецесивний алель, який проявляється лише за одночасної наявності двох. А норма домінантний алель. І це ми вже зрозуміли з вами в попередньому пункті. Тоді, якщо е, в одного з батьків взагалі не було дефектного гена, тобто в нього були два домінантних алеля, він не мог дати е, дитині дефектний ген, і в дитини обов'язково є ось цей нормальний домінантний. І, відповідно, вже в такої дитини хвороба розвиватися не буде. Що ж е, залишається? Залишається обрати вірну відповідь. Е, якщо в будь-якому випадку хвороба розвиватися не буде, відсоток нуль. І тепер звертаю вашу увагу. Це, ну, прям передостання за кількістю відповідей варіант. Так, бо більшість обрали або Б, або В. Ну, а тепер повертаємося до нашого питання. Зверніть увагу, насправді нам було потрібно знати, в якій хромосомі розташований цей алель, локус цього алелю. Так, що, власне, він кодує? І ось ця фраза про те, що для того, щоб проявлявся, проявлялася хвороба, нам треба одночасно наявність двох дефектних алелів цього гена. Схожі питання були по іншій хворобі, наприклад, вже була хвороба Тея Сакса, може з'явитися якась нова хвороба, і тепер ви знаєте, на що звертати увагу в описі, а на що, ну, може, і не стоїть того лякатися. Будь мудріше, аналізуй попередній досвід, і ми можемо робити це разом, бо я це роблю стабільно в Інстаграмі, в Ютубі. Крім цього, я набираю групи, в яких можна пропрацювати більш глибоко ті питання, які бувають у ен ем те. Успіхів! Готуємося разом!